Мости – це не просто транспортні споруди, а справжні архітектурні шедеври. Деякі вражають своєю висотою та довжиною, інші – унікальним дизайном або історією. Сьогодні ми розглянемо десять дивовижних мостів, які стали знаковими у своїх країнах. Віадук Мійо, Франція. Це найвищий автомобільний міст у світі, його висота становить триста сорок три метри. Він був відкритий у дві тисячі четвертому році та проходить над долиною річки Тарн. Найвищий пілон мосту вищий за Ейфелеву вежу. Міст Акведук Велувемер, Нідерланди. Незвичайний міст, що дозволяє суднам плавати над автомобільною дорогою. Він має довжину всього двадцять п'ять метрів, але його унікальний дизайн робить його справжнім інженерним дивом. Тауерський міст, Англія. Один із найвідоміших мостів Лондона, відкритий у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Його підйомні секції забороняють кораблям проходити Темзою. Міст побудований у готичному стилі і став символом міста. Міст через річку Сіда, Китай. Один із найвищих мостів у світі, розташований на висоті чотириста дев'яносто шість метрів над землею. Він з'єднує дві гірські вершини, створюючи ефект мосту в небі. Золотий міст, В'єтнам. Відомий завдяки двом величезним кам'яним рукам, що його тримають. Побудований високо в горах Дананга у дві тисячі вісімнадцятому році, цей міст став справжнім туристичним магнітом. Харбор-Брідж, Австралія. Головний міст Сіднея, відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Його арочна конструкція дозволяє витримувати значні навантаження, а з мосту відкривається один із найкращих краєвидів на місто. Капельбрюка-Кае, Швейцарія. Найстаріший дерев'яний міст Європи, побудований у тисяча триста тридцять третьому році. Прикрашений розписаними панелями, які розповідають історію Швейцарії. Міст Васко да Гама, Португалія. Це найдовший міст в Європі, його довжина сімнадцять цілих дві десяті кілометра. Він витримує землетруси та урагани, що робить його технічним дивом. Скайбридеже сімсот двадцять один, Чехія. Найдовший у світі підвісний пішохідний міст сімсот двадцять один метр. Він розташований між двома гірськими вершинами, а перехід ним – це справжнє випробування для тих, хто боїться висоти. Міленіумський міст, Англія. Один із найсучасніших пішохідних мостів Лондона. Його конструкція дозволяє мосту нахилятися, коли проходять кораблі. Мости поєднують не тільки міста, а й людей. Це було десять неймовірних мостів світу, а в наступному відео ми розглянемо ще десять унікальних споруд.